Пане Іване, безумовно, сьогодні ми вночі також потерпали від масштабної ракетної атаки. Ясно, що сну не було, але зате ми мали можливість спостерігати за прекрасною атакою по Російській Федерації, яка відбувалась там. Зокрема, безумовно, надпотішило, наскільки серйозно був атакований військовий аеродром у Псковській області, чи то в самому Пскові. Він носить, носить назву «Крести». А, треба зазначити, що українська розвідка зазначила, що чотири м- величезних, дорогущих Іл сімдесят шість були, було знищено. Також принагідно зазначу, що саме такими бортами в Гостомелі планували висадитися російські десантники у перший день повномасштабного вторгнення. В Росії версія своя. Вони кажуть, що з України нічого такого лететь не могло, це з Естонії. Що відбувалося?
Ну, дивіться, там поки що не до кінця зрозуміло, скільки техніки, скільки одиниць військової техніки пошкоджено. Є різні е, значення, там називають, називають там в тому числі, да, що і до, до вашого числа, що ви зазначили, ці транспортні літаки, ще один бомбардувальник, але це, знаєте, вже не, не, не підтверджено.
Різні є зараз та дані. Два, чотири.
Немає спростування, а немає ані підтвердження. Не можемо ні так, ні туди, ні сюди визначитися. Росіяни, звісно, винайшли для себе чудову відповідь. Це все було з Естонії, країни Балтії, вони вступають в війну. Але ну, я на сто відсотків впевнений, що країни Балтії, країни НАТО не, ніколи не пішли б на такий би крок і не спробували б атакувати Російську Федерацію, тим паче дозволити нашим спецслужбам з їхньої території так, таке робити. До речі, ГУР на себе взяло відповідальність, каже, що да, ну, там ми зробили, направили, тому, ще раз, будь-який регіон міг бути, але точно, що не країни НАТО. І можемо для себе поставити таку відмітку, що це не останній приліт на таку довгу дистанцію, куди б росіяни далі не перетаскували навіть за полярне коло. Я думаю, що, ну, може, за полярне коло і ні, але до Мурманська, я думаю, певні засоби вже найближчим часом зможуть долітати.
Пане Іване, ну але Псков – це сімсот кілометрів від України.
На секундочку.
Я сьогодні, на секундочку, я сьогодні зустрічала версію, що м, нічого вони там не можуть розібратися, а, а, а власне все воно під носом. І, можливо, такі безпілотники запускалися з території Псковської області просто-напросто.
сто відсотків або Псковська область, або все ж таки пролетіли певну дистанцію, або з Білорусі могли запускатися. Тобто є різні багато, багато різних варіантів, і зараз російським спецслужбам та правоохоронцям доведеться зламати не одну голову підлеглого, але там в фігуральному сенсі, для того, щоб розібратися, що це було, звідки на майбутнє очікувати загрози і що можна зробити, щоб такого не було. Варіант перетягування цієї техніки на там, не знаю, за Урал, як варіант, але чи зручно буде її пересувати, тобто вона постійно буде під ударом, пересувати поближче до Мурманська, чи здатні будуть ті майданчики приймати таку техніку. Техніки багато, Майданчиків більше не стає. Ну, маю на увазі злітних смуг. Тому доведеться вирішувати питання, так де ж? І посилювати П П О в якому сенсі, в якому ключі, в якому напрямку. Тобто треба їм, ну, ще раз, серйозно попрацювати, щоб знайти ось цю паличку-виручалочку.
Що стосується е, того, як працювала російське П П О сьогодні вночі, ну фарс просто. Треба зазначити, що м, очевидці помітили, що у Пскові, зокрема, П П О почала працювати вже після того, як там прекрасно все палало, загорілося, було видно, як там що куди прилетіло, як вибухало. Е, виникає таке абсолютне питання, який сенс такої дорогої вистави, якщо люди е, все-таки помітили, що ну, аналоги їх П П О все-таки можуть бути?
Ну, там же є стаття за дискредитацію Збройних сил, тому всі, хто не погоджується, що П П О російська найкраще, до них буде застосована кримінальна стаття. Ну, все буде, ну, це все просто, да? Не подобається, будь ласка, приймай статтю, або там в найкращому випадку штраф, в найгіршому випадку це вже там позбавлення волі. І, звісно, самі російські пабліки, вони відзначають, що спочатку були прильоти, а потім вже почалися, почалося працювання навіть не П П О, кажуть, стріляли в повітря всім, стріляли автоматичною зброєю, напівавтоматичною, навіть а, десь пістолети пішли, тобто, ну, хто в ліс, хто по дрова, але дійсно це вже було.
Ну і сьогодні також е, прекрасна ніч була не тільки у Пскові, а й в інших регіонах Російської Федерації, зокрема у Брянську. Чому цікаво поговорити саме, зокрема, про цей регіон? Тому що е, підприємство, завод із виробництва мікроелектроніки «Кремній Л», він називається. Е, я зустрічала сьогодні різну інформацію. Від того, що такий єдиний він на території Російської Федерації, до того, що він найпотужніший. Не знаю, як, як насправді, може, маєте якусь інформацію ви, але м, тут хочу також нам докинути до розмови і зазначити, що представник ГУР Скібіцький свого часу казав, що розвідка наразі шукає місце, де м, можуть готувати і виготовляти росіяни дрони. Ми вже знаємо, що вони таке власне виробництво запустили, і, безумовно, для цього їм мікроелектроніка надпотрібна. То, може, знайшли?
А, я точно впевнений, що це підприємство забезпечило мікроелектроніку, такий, такий виріб, який називається «Панцирь», система протиповітряної оборони, гарматного, гарматно-зенітний комплекс.
Угу.
Тобто для нього всі ці вироби, вони постачалися. Не можу сказати, на скільки відсотків це підприємство забезпечувало цей виріб власною електронікою, але на певну кількість дійсно закривало. На, наразі достеменно невідомо, наскільки точний був приліт саме в це підприємство, наскільки сильно воно пошкоджено, яка частина пошкоджена, там або виробничі потужності, або проектні потужності, або складські, або просто якісь там допоміжні, да, там, ну, умовно столова, їдальня. Можливо, туди прилетіло.
Але не виключаємо, що і надалі туди буде прилітати, і у росіян ще раз буде боліти голова, як, а, відтягнути свою рухому техніку подалі від України, це за відмітку, за планку десь п'ятсот-шістсот плюс кілометрів, максимально, наскільки це можливо. І не забувайте, що велика кількість підприємств оборонного сегменту Російської Федерації.
Ну, їх не так просто взяти і перевести, чи, чи то замаскувати.
Так, да, оце, от, оце, от вони, вони стаціонарні, вони з часів, з часів Радянського Союзу, вони відомі, про них відомо, де вони розташовані, там робочий, робочий графік, коли в них влучати можна. Я думаю, що за ними зараз відбувається стеження і вирішується питання, що влучати в першу чергу, що виготовляє панцирі, що виготовляє, наприклад, С чотириста «Тріумф» або безпілотні літальні апарати «Герань-два», ну, в минулому «Шахеди».
Я думаю, що, звичайно, росіяни не дадуть нам інформації про те, наскільки таке підприємство, такий завод був ушкоджений цієї ночі. Це, можливо, нам наша розвідка, звичайно, розкаже. Але от я собі малюю і допускаю варіант в умовах санкцій, в умовах того, що вони все-таки намагаються своє виробництво там збільшити в рази. Е, наскільки це стане цей процес запущений ними через дефіцит такої мікроелектроніки? Ну, це, це дуже важливо.
Ну, будуть, звісно, працювати над заміщенням. Заміщення це може робити Інтеграл, це білоруське підприємство, але, знову ж таки, питання, наскільки воно зможе забезпечити потужностями своїми, якістю, якістю своєї електроніки російське В П К. Лукашенко пижився на цю тему, каже, ми зараз все заміщимо, ми тут всі поставимо, закидаємо російський ринок, але судячи з того, як росіяни націлилися на зовнішній ринок, я маю на увазі підшуковування на світових ринках, в Гонконзі, там, не знаю, в країнах Євросоюзу, Сполучених Штатах мікроелектроніка, це означає, що білоруська електроніка, вона десь там від бульби далеко не відійшла і сильно не підходить до російського військово-промислового комплексу. Тобто вони будуть видавати більше грошей на те, щоб замістити не, необхідні комплектуючі. Да? От, наприклад, це підприємство пошкоджено, частково не може забезпечувати. Так, давайте на цю суму там, на там, двісті-триста мільйонів доларів щорічно будемо а, затягувати з країн Євросоюзу, з Південної Азії або з Сполучених Штатів. Тобто в будь-якому випадку це видатки.
Пане Іване, ще одна така досить тонка історія, але про яку хочеться з вами поговорити. Західне видання The War Zone пише, що Україна в майбутньому планує вдарити, я цитую зараз, щоб в майбутньому планує вдарити по Москві модернізованими ракетами «Нептун». Нібито цьому виданню якийсь неназваний український чиновник підтвердив інформацію про те, що Україна розробила власну далекобійну ракету і вже вдарила нею по З Р К С чотириста у Криму. Також обговорювали цю історію. Йдеться про ракету «Нептун», яку переробили для ударів по наземним цілям. Якщо ми бачимо, що ем, стратегічні об'єкти Р Ф навіть на відстані сімсот кілометрів можуть бути вражені і досяжні для якихось загадкових наземних сил, то чи готова Москва до білих ночей?
Ну, я такі речі не люблю. От відверто скажу, я не люблю таку стратегію розказувати, ось там щось є, готується. Окей, якщо воно вже є, хай воно показує свою роботу. Як це було на мисі Тарханкут. Прилетіло, познімали, всі були в шоці. Ну, в найбільшому шоці були, звісно, росіяни, які не очікували такий приліт.
Ну, точно.
Західні країни, ну і, звісно, ми з вами. Вау, клас, приліт був. Тому, ще раз, не полюбляю такі анонси, оскільки за такими анонсами одразу можуть слідувати певні наслідки у вигляді того, що, не забуваємо, російська розвідка теж працює над виявленням в Україні місць такого збирання, місць, де а, працюють винахідники, конструкторські бюро, якщо вони там об, о, самостійні або об'єднані якісь, а, запускати туди своїх людей, агентуру, виявляти місця розташування запасних частин, готової продукції і влучати по таким підприємствам. Тому ще раз, анонси зараз недоречні. Зробили, відтестували, влучили, підкоригували, знову влучили, і ось тоді можна вже хизуватися.
Згодна з вами абсолютно, пане Іване. Тоді давайте поговоримо загалом про тенденції Кремля. Інститут дослідження війни пише цікаво, що зараз Міноборони Р Ф повертається до більш стриманого варіанту висвітлення війни в Україні. Змінюють там, очевидно, і методички як пропагандисти, так, власне, і ті речники, які виступають зі своїми звітами. Ну, будуть цензурувати вони усі скарги з лінії фронту, перш за все. І м, кажуть, знову ж таки, що цих скарг, безумовно, дуже побільшало. Але от їх якось будуть намагатися там звести до якогось одного цілого і зрозумілого. Це все на тлі того, що планується нова хвиля мобілізації ем, для, з цією метою.
Це на підставі того, що немає чим хизуватися на фронтах взагалі. Тобто я от періодично передивляюся російську пропагандистську публічну машину цю, і вони навіть звітують, е, приїхали ми на свої самохідні артилерійські установці, от відпрацювали, куди постріляли, один, два, три постріли і повернулися. Тобто таке, знаєте, в повітря відстріляли. Я розумію, що їм треба чимось ефір перекривати, чимось треба наповнювати е, свої меседжі, але наповнення таке ж дуже рідке, як, окей, як окремі речі бувають. Тому е, це для того, щоб, перше, фільтрувати, що виходить з лінії фронту, щоб російські, російські пабліки, російські громадяни не отримували дуже неприємну інформацію, от, наприклад, да, от з напрямку роботи, да, і там Новопокрівка, здається, да, о, з тієї сторони, там, да, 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 Вербова, да.
Ну, Прокопівка і Вербове, та. Там зараз там істерика чорна.
Дуже неприємно, тому росіяни намагаються зараз це фільтрувати. От я вам скажу так глобально. З початку війни російський, ну, Кремль, він взявся яким чином працювати. Спочатку вони із тієї маси людей, які дають інформацію, вони почали відсортовувати. Спочатку ті, хто проти війни. Так, це проти, і починається висилки з Росії, ну, примушення до виїзду з Росії, адмінарешти, штрафи, кримінальне переслідування і так далі. Розібралися, все, сіли. Так, хто у нас ще? Ага, у нас тут уже турбо-ура-патріоти, які начебто за війну, вони не, не проти війни, але вони, підтримуючи війну, критикують російську владу. Все, розбираємо, знову розділяємо цю кучку на дві кучки і починаємо. Всі, хто турбопатріоти, ура-патріоти в одну кучку, да, і це Стрілков, це Пригожин, і з ними починається розправа, залишається такий сегмент, люди, які за війну, але вони не проти президента, вони як президент скаже. І ось вони зараз намагаються і а, інформаційний простір також прочесати в такому тенден... в такій тенденції, щоб все було чітко, паралельно та перпендикулярно відповідно до генеральної лінії.
Пар... Пане Іване, я не знаю, чи ви бачили, але глядачам заодно скажу, тепер жест доброї волі в них називається по-іншому. Вони тепер у своїх пабліках пишуть про те, що тяжелые мероприятия происходят в районі населеного пункту Вербове, там і Роботине, і таке інше. Тепер це називається тяжелые мероприятия, <laughs> хоча насправді це зовсім не про те. Спасибі вам величезне за те, що ви доєдналися. Мені час вас відпускати.
Дякую вам.
Дякую щиро. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років. До зустрічі в наших етерах. Дякую.
Дякую, до побачення.